Ми запрошуємо наступного лектора Олега Янчевського, майстра спорту України, суддю національної категорії, член гірської підкомісії Центральної маршрутної кваліфікаційної комісії Федерації спортивного туризму України, керівник гірських походів найвищих категорій складності. Походи під його керівництвом брали участь у чемпіонатах України та чемпіонатах світу. Передаю слово.
Так, мікрофон є. Доброго всім дня. Мене чути, да?
Так, звісно, чути.
Зараз тоді трошки поговоримо про походи, точніше про головний документ, на основі якого, ну, люди отримують розряди. Це звіт. Після, після того, як звіт буде підтверджений на захисті в маршрутній комісії, видається довідка і, і далі все, і далі відбувається рух до отримання розрядів і так далі. Так от, стосовно звіту. Стосовно звіту, з одного боку, матеріали, як треба готувати звіт, вони лежать на сайті Це Ем Ка Ка. Якщо уважно подивитися, в цілому, в цілому цей документ ще більш-менш можна вважати його робочим, хоча там деякі, деякі положення потребують ревізії, але я зараз хочу розказ-, просто сказати кілька слів про те, як готується звіт. Ну, звичайно, як треба, як варто готувати звіт і які помилки там роблять. От коли ми, е, відбуваються чемпіонати е, з походів, то серед е, критеріїв оцінки, один із критеріїв оцінки є якість звіту, в тому числі. Ну, і, звичайно, з одного боку, начебто це погано, тому що, ну, можна зробити гарний звіт і набрати, і набрати бали. А з іншої точки зору, ну, я вважаю це дуже правильним, тому що, ну, на якісний звіт, це, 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 по-перше, людина витратила зусилля, людина, е, звіт же робиться е, не тільки для того, щоб виграти. Головна мета звіту, за великим рахунком, це просто дати інформацію для наступних груп, ну, як це, е, як треба ходити чи як не треба ходити, ну, тобто дати максимальну кількість інформації. От. Ну, е, і тут, е, що, що, я, що я хотів би сказати. Коли людина пише звіт, ну, в першу чергу цим буде займатися керівник.
Я би дуже хотів, щоб він спробував подивитися на цей звіт очима того, хто буде читати. Тобто людина повинна собі розуміти, що той, хто читає, він не знає маршрут так, як знає учасник, він може не знати карту, можне, може не знати, ну, багато чого. І треба написати так, щоб було максимально ясно і зрозуміло. Це з одного боку. Якщо в звіті є фотографії, то, звичайно, обов'язково в тому місці, де є фотографія, вона нумерується, а в тексті звіту обов'язково є посилання на неї, щоб було зрозуміло, до якого моменту відноситься та чи інша фотографія. Е, наступний момент. Ну, якість фотографій. Це е, взагалі дуже болюча тема. З одного боку, половина звіту – це фотографії. І якщо, якщо в звіті нема фотографії, він, ну, самі розумієте, як він виглядає. Так от, стосовно оформлення, оформлення тих самих фотографічних матеріалів. Е, дуже багатий є розброс по якості е, цих самих фотоматеріалів. Е, відбувається це з, з, з кількох причин. По-перше, коли ви хочете зробити якісні фотографії, я дуже раджу робити наступне. Перед тим, як ви будете фотографію е, вкладати в звіт, звичайно, ча-, е, найчастіше фотографії, найчастіше звіти робляться, ну, в форматі Word. Word-документ спочатку готується, потім він переконвертується в пі ді еф. Ну, як правило, зараз більшість звітів робиться так. Так от, коли ви працюєте у Word, там є, е, там є, там є функція вставка. Ну, ви знаєте, можна вставити таблицю, можна вставити малюнок і так далі. Так от, я дуже раджу перед тим, як робити вставки, ну, звичайно, коли робиться вставка фотографії, робиться спочатку таблиця, е, ну, якщо це одна фотографія, з двох, з двох строчок. В верхню ви вставляєте фотографію, в нижню буде підпис. Але е, перед тим, як вставляти фотографії, її потрібно вже обробити. Обробити, обробка полягає тут в тому, що ви спочатку зменшуєте її е, розмір фотографії до такого, щоб якість, якість сильно не, не постраждала, в той же час зробити її відносно компактною. Тобто, скажімо, ну, більш ніж тисяча п'ятсот, тисяча, тисяча двісті на вісімсот, на тисячу точок. Це в більшості випадків достатньо. Для панорам можна робити, звичайно, більш, більшого розміру фотографії залишати, ну, скажімо, там дві з половиною, там три з половиною тисячі точок, але не більше. Чому це важливо? Тому що після того, як ви почнете, якщо ви фотографію попередньо не зробите більш компактною, а будете це робити при конвертації в пі ді еф, то якість дуже сильно постраждає. Другий момент. Всі надписи, які ви робите, звичайно, фотографія, на якій нема ніякого інформаційного нанесення, стрілочок, позначок, цифр, вершин і таке інше, вона теж практично не дуже цікава. Всю цю інформацію потрібно наносити на фотографії. І тут знов багато е, людей попадає в таку, е, на таку розтяжку. Вона це робить, намагається зробити на самій фотографії. І, і це знов-таки погано, тому що коли ви це робите, то під час е, ужимання фотографії і конвертування е, ці всі, ці всі ваші позначки, вони на них також переходить е, якість, якість теж буде страждати. Тобто я все кажу це до того, що нанесення фотографій потрібно робити на окремий шар, ну, окремо, не на фотографії. Як це робиться? Як це, в принципі, я вважаю, це найкраще робити, найпростіше. В тому же Word є функція там, де вставка, є функції, є функції фігури. І оці фігури дозволяють вже робити поверх фотографії, не на фотографії, а поверх, вони як начебто накладаються окремо, окремим шаром. Лінії, стрілочки, цифри ставити. І коли ви потім робите конвертацію, якість уже не страждає оцих стрілочок, ліній і таке інше. Тому що коли робити на фотографіях самих ці нанесення, інколи ця лінія руху, вона має товщину, скажімо, з палець. Ну навіщо це? Або там інші якісь малюнки. Ну, отакі речі. Наступний момент – це е, таблиці. Таблиці і графіки. Е, я часто бачу в звітах, коли люди малюють, ну, роблять графіки, але на цьому графіку нема обозначення, що, що на тих осях є. Розмірність величин. Якщо графік висотний, то, то потрібно проставити там е, висоти, а там, а, а на іншому, а на іншій осі проставити, звичайно, кілометраж або кількість, або день, день походу і так далі. І теж стосується інших графіків. Інколи графіки робляться дуже маленькі. В деяких звітах я бачив там табличі, там я бачив графіки оксигенації кожної, кожного учасника, але після того, як цей графік зробиться дуже маленьким, там ну нічого не видно. Розумієте? Е, фотографії, знов-таки, фотографії бажано робити, якщо, ну, можна робити фотографії двох видів. Окремо, якщо хтось бажає, щоб фотографії були ще окремо великі, робиться окрема папка і викладається в Google, де можна подивитись як е, додаток до звіту в оригінальному розмірі фотографії. Але просто навіть якщо у, у, у форматі пі ді еф дивитися фотографії, вони теж повинні бути не дуже маленькими, достатньо великими. Тобто, скажімо, фотографія, звичайно, ну, на поперек, коли е, панорами, звичайно, треба робити в, на, ну, у форматі альбому сторінки, а на, а на звичайному, а на звичайному форматі Word, ну, можна робити, ну, дві, максимум три фотографії на сторінку. От. Ну, наступний момент. Е, деякі е, не, не зовсім інколи просто не треба відкривати Америку, як робити звіти. От, е, в принципі, е, звичайно, можна подивитися е, ті всі нормативи і як треба робити звіт. Але краще взяти якісь прості, очевидні зразки, тому що все познається в порівнянні. Ну, е, я вважаю, що непогані дуже звіти, як, як за зразок можна взяти у Олександра Кліпача, у нього є багато звітів, навіть, навіть карпатські там походи зроблені досить, досить, досить красиво і акуратно. Можна брати деякі звіти, звичайно, із, із клубу «Глобус», вони теж зроблені останніми роками, робляться досить, досить непогано. Звичайно, нічого ідеального не буває, треба, але е, ще би я вважаю, що необхідно робити, коли робиться, звичайно, якщо б це похід гірський, і там головна, головна перепона – це локальна перешкода, тобто перевал або вершина. І інколи, коли це якийсь незнайомий район, або район навіть знайомий, мені здається, що у, перед початком опису якоїсь локальної перешкоди, будь ласка, це дуже буде зручно для того, хто читає звіт, особливо якщо район новий, робити маленьку викадровку ділянки карти ділянки перевалу, щоб було зрозуміло, звідки, де, де вона приблизно знаходиться, як група йшла і як пройшла, щоб не заглядати кожен раз кінець звіту, дивитися, де це було, потім повертатися назад. Це незручно. Тобто звіт повинен бути таким, щоб їм було максимально зручно користуватися. Ну і, в принципі, дуже, дуже чітко треба розставляти акценти, яка мета звіту і, і що люди намагалися пройти, що вони хотіли зробити. І висновки. Висновки треба писати доволі чітко. Е, ще один момент е, на, стосовно фотографії. Знову я таки повернуся. Фотографії, крім того, що вони несуть е, інформаційну е, важливість, вони повинні відповідати на питання, ну, бути документальним підтвердженням того, що група пройшла маршрут. Е, тобто, якщо в групі є шість чоловік, ну, приблизно, да? І ми бачимо на фотографії трьох людей перед перевалом. На перевалі ми людей не бачимо. Ну, скажімо, це може бути. Там на складних перевалах місця зібратися групі інколи нема. Але якщо ще із на спусковій стороні знов-таки ми не бачимо всю групу, ну хоча б на фоні перевалу, то, то виникає логічне питання, а чи пройшла ця група цей перевал? Ну, зрозумійте правильно М К К. Там живі люди, вони хочуть просто, ну, не хочуть е, приймати участь у якихось незрозумілих е, іграх. Тому е, правило хорошого тону, коли група е, в, у звіті є, е, крім переліку, крім переліку учасників, у кожного учасника є фотографія маленька, щоб, щоб е, той, хто читає звіт, подивився, що це, отакі люди є. Потім подивився, прив'язав, що такі люди вийшли на маршрут, робиться фотографія на початку маршрута, вся група, ну, од, ну, звичайно, один фотограф може туди не входити. А потім на самому маршруті перед кожною ключовою ділянкою група фотографується, фотографується і праця на технічних ділянках. Якщо нема можливості е, групу зняти на, на перевалі, на вершині, це робиться на спуску. Але в, у всякому випадку з двох сторін групу повинно зняти як група мінус один учасник. Ну, це правило такого гарного тону, яке повинно бути.
Ну, в принципі, в мене все. Деякі там моменти стосовно технічні, стосовно, що там треба там докладати документи, там фотографії, записок і таке інше, це все начебто зрозуміло. Стосовно фотогра... стосовно карти. Ну, карту, з карти це теж така досить болюча тема, тому що інколи цих карт нормальних немає, якщо люди йдуть в якісь, якісь райони. Е, ну, в звіті написано, що карта повинна бути масштабу один сантиметр, один кілометр. Карта чи схема. Ну, е, знов-таки, тут, якщо район зовсім новий або незрозумілий, дуже складно оцінювати кілометраж. І тут, ну, керівники групи або ті, хто пишуть, вони повинні знов-таки створити комфортні умови для тих, хто буде читати, для членів М К К, які зараховують цей маршрут. Е, треба було, треба або викладати, ну, дуже детальну схему. Звичайно, зараз це можливості для цього певні є, або давати посилання на, е, на Google карти якісь і таке інше, і на схеми. Просто ви повинні доводити, що в кілометражі є певний саме такий, який ви зазначаєте. Ну, от, в принципі, у мене все. Питання якісь є, да, я бачу?
Да, у мене є питання, якщо дозволите.
Звісно.
Василь Леонов. Дивіться, ви дійсно цікаве питання підняли і освітили його, але ж це питання настільки многогранне, що його потрібно, мабуть, дуж, ще дужче дослідити, може комісію робочу створити. Ви е, зробили доповідь, з вашої доповіді я так бачу, що у нас дві плоскості. Перша плоскость – ми готуємо звіт для отримання звання чи розряду, це одна форма, а потім же ви тут висвітлюєте цей звіт як методичні рекомендації до наступних груп, які будуть подорожувати за цим маршрутом чи в цьому районі. Так от, на мою думку, виникає питання, чого я так задаю питання? Задаю питання таким. У мене був досвід такий, що я на Україні зі своїм походом зайняв четверте місце, а, вірні, шосте місце, а на міжнародному рівні я зайняв четверте місце. Тобто, чи є якісь стандарти, стандарти для оцінювання звітів, коли подаються на е, отримання якогось звання чи розряду, чи стандарти для написання методичних рекомендацій для послідуючих, ну, скажімо, походів в цьому районі? Ваша думка, будь ласка. Дякую.
Ну, просто, ну, я сказав, в принципі, як звіти краще робити. Ви ж розумієте, що звіти оцінюють реальні люди зі своїми недоліками і своїми якимись вподобаннями, і своїми навіть, якщо не сказати більше, тараканами в мізках. І е, є така тенденція, коли, ну, вона не тільки в Україні, це загальна така людська тенденція, коли судді з інших країн трошечки е, команди з інших е, країн піднімають, ну, з одного боку, це начебто так, щоб продемонструвати свою френдлість до них, а з іншого, ну, щоб трошки своїх же трошки притопити.
Ну, я, я перепрошую, звиняйте мене, ну, якщо людина претендує на мастер спорту і суддівська колегія збирається, то вона повинна відповідати, перше, певним е, нормативним стандартам, вимогам, і до, повинен бути стандарт оцінювання, грубо скажімо, шахматка якась е, досить серйозна, в якій чітко проставляється.
Ну, розумієте, да?
І яка ця шахматка потім повинна висвітлюватися на федерації, чи на сайті, чи десь в публічності, чи там е, на сайті Це Ем Ка Ка, коли всі бачать, і бачать керівник, а не то, що йому е, потім приходять протокол, і ти отримав там двадцять п'яте місце.
Я вас, я вас почув.
Розумієте, про що? Ви дуже серйозне питання підняли. То е, це питання потрібно зараз, ну, Це Ем Ка Ка, комісію створити робочу, розглядати, розмовля, е, розмовляти з, пох-, е, з досвідними людьми, які мають ба-, великий досвід в гірському спортивному туризмі і так далі. Тому що в нас, ви правильно замітили, що є суб'єктивність, велика суб'єктивність.
Я,
Її потрібно нівелювати, якщо ми хочемо, ну, правду, скажімо так. Дякую.
я вас почув. Ну, е, ви тут дещо плутаєте два моменти. Як, од, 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 одне питання стосується якості звіту, а друге питання стосується оцінки походу. Це не одне і те ж. Зрозумійте цю різницю. Тобто, е, при оцінці походу якість звіту – це одна із, один із показників, не самий головний. Не самий головний. Е, і, і, в принципі, ці всі критерії оцінки, вони відомі, вони, е, судді оцінюють по цим критеріям, це все досить відносно робиться прозоро. І єдине, що, ну, не завжди викладається е, просто ця шахматка, по яким оцінюється той чи інший показник, але ми таке часто робимо. А з іншого боку, е, а з іншого боку, ну, для того, щоб нівелювати оцей людський фактор, є єдиний, єдиний такий працюючий запобіжник – це кількість суддів. Чим більше судей, тим більше об'єктивність.
Дякую, я вас зрозумів, що потрібно працювати. Дякую, дякую.
Дякую вам.